ХАМАС погодився на нову пропозицію щодо шістдесятиденного перемир'я з Ізраїлем. Про це повідомили єгипетські офіційні джерела. За їхніми даними, план передбачає звільнення половини ізраїльських заручників, яких утримують у секторі Гази, а також поетапний вихід на волю частини палестинських в'язнів. Високопоставлений представник Хамасу підтвердив, що план схвалено. Про це також повідомили ізраїльські медіа, посилаючись на урядові джерела. Вони написали, що параметри плану багато в чому повторюють більш ранню схему, яку підготував спецпосланець С Ш А Стів Віткофф. Раніше уряд Ізраїлю оголосив, що планує встановити контроль над містом Газа, яке прем'єр-міністр Біньямін Нетаньягу назвав останнім оплотом Хамасу. Ізраїльська армія і далі завдає інтенсивних ударів по позиціях угруповання. Багато жителів сектора Гази залишають свій дім. За даними О О Н, нині близько мільйона трьохсот п'ятдесяти тисяч жителів анклаву потребують прихистку. Ізраїльські військовики заявили, що під час виведення людей із зон боїв на південь сектора планують забезпечити їх наметами та іншим для тимчасового розміщення.
وضعنا صعب، مواصلات صعب على الآخر.
Ми в тяжкому становищі. З транспортом дуже важко. У нас немає грошей, немає прибутку, немає роботи. Я йду на південь, бо мені треба хоч якось полегшити свій стан. Я не хочу нескінченно метатися туди-сюди.
Перемир'я, якщо його узгодять усі сторони, має забезпечити зменшення інтенсивності бойових дій навколо густонаселених житлових кварталів. Ізраїльська сторона не розкриває всіх деталей, повідомляють, що зараз вона перевіряє інформацію про кількість заручників, що залишилися, а також опрацьовує логістику для гуманітарних вантажів і маршрутів евакуації громадян.